У лісі заповідному розкотисто лунали голоси гостей нечемних, небажаних, незваних. Казкою зимовою вони не милувалися. Між засніжених дерев нахабно просувалися, прискіпливо ялини зелені розглядали. І на проліссі, врешті-решт, те, що хотіли, відшукали. Дівчинки-ялиночки скупчились близенько, тримали пружньо віти густі, зелененькі. Безтурботно в ріднім лісі росли, підростали, а навколо них стіною велетні стояли, верховіттям сплетеним від негод малечу дбайливо захищали. Подружки красуні сніжком біленьким вкрилися, від морозцю легенького хвоїнки розпушилися, пахли молоденькі смоличкою свіженькою, не були високими, не були й низенькими, рівні станом, чепурненькі, пухнастенькі, гарненькі, зимника-морозника онучечки любенькі. До ялиночки охайної, що осторонь стояла, небажані гості підійшли зухвало, до стовбурця стрункого протягнули руки, і ліс почув уперше скрегочучі звуки. Мить, і на сніг білий ялинка упала. Холодні очі зимника гнівом запалали, бо суворий дід побачив, як по стовбурцю шорсткому прозоро сонячна краплинка пахучої смоли густої сльозинкою на сніг стікала і повільно замерзала, наче небо на ліс впало. Серед ранку темно стало. У сірій непроглядній млі оси снігові злетіли, щосили крижані вітри дощем у круговерті били. Гудів розбурханий буран, завія із вовками вила. У лісі заповідному шалена хуртовина горами-переметами всі виходи закрила. Діди сердиті споглядали, як гості у імлі блукали, як змерзлі до машин сідали. І тільки завдяки моторам, які хрипіли і стогнали, гарчали і ревли щосили, Переляканим нечемам втекти із лісу пощастило. Роздосадувався зимник, що замало покарали злодіїв зухвалих, які ялинку вкрали. Тож три діди-мандрівники осідлали віхоли і перший раз за увесь час до людей поїхали.